Мої вітання в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. У Решетилівці пройшли загальні збори асоціацій Полтавська обласна асоціація органів місцевого самоврядування. На Полтавщині створили консультаційний центр для вступників. Волонтери перед настанням осені власноруч створюють запаси окопних свічок для бійців. Розміщення переселенців, опалювальний сезон, освітній процес та продовольчий резерв. Ці та інші питання обговорили на загальних зборах асоціації Полтавська обласна асоціація органів місцевого самоврядування. Їх провели напередодні у Решетилівці. Про плани роботи громад Полтавщини в умовах воєнного стану дивіться у наступному сюжеті.
Обрати головуючого та секретаря загальних зборів асоціації.
У Решетилівці відбулися загальні збори асоціації Полтавська обласна асоціація органів місцевого самоврядування.
Для формування робочих органів загальних зборів членів асоціації
Разом з керівництвом області зібралися понад 45 уповноважених представників громад. Це перше зібрання асоціації в умовах війни, тож усі
нам потрібно затвердити
Кількість людей.
присутні мали можливість обговорити питання по діяльності територіальних підрозділів у період воєнного стану.
Ми по вишкам мобільного зв'язку подалення своїх будівель.
питання щодо фінансування і проходження казначейських рахунків. Це питання, які функціонування освітянських навчальних закладів з точки зору і пожежної безпеки, а також проживання там вимушених переселенців та реалії з приводу їх переселення чи залишати на місці. Окрім того, продовольчий резерв, як з ним розпоряджатися, які умови закупівлі. Ну і в цілому були запитання щодо життєдіяльності громад, критичної інфраструктури громад. Перед нашими міжнародними партнерами.
Також на зборах обговорили питання щодо початку опалювального сезону.
Області міста мають чіткий план, як забезпечити кременчужан теплом.
За словами начальника Полтавської обласної військової адміністрації Дмитра Луніна, нині в області підготовлено вже 65% котелень.
Це альтернативні котельні, які ми плануємо запустити, і вони будуть працювати більш детально на випадок різних продуктів харчування.
Щодо Кременчука, там планують запустити альтернативні котельні.
Ну, крім цього, дуже важливо це внутрішньо переміщені особи, тому що ми бачимо, що є на сході країни. Ви бачите, що і президент звернувся щодо примусової евакуації з Донецької області, тому що там зруйновані всі мережі теплопостачання і не буде тепла взимку. Така ж сама ситуація може бути на деяких територіях Харківської області. Тому ми готуємось приймати саме переселенців.
Нам роздали зміни до нашого статуту.
Виконавчий директор асоціації Володимир Микійчук додав, що Полтавська обласна асоціація органів місцевого самоврядування активно включається у процес надання гуманітарної допомоги переселенцям.
Ви знаєте, що ми статут наш приймали аж Ради, можливо, ви нам членські внески заплатите, якщо у нас казначейство.
Ми зараз роздаємо багато для внутрішньо переміщених осіб. І ще у нас дуже велика програма. Міжнародні організації допомагають, і я дуже вдячний нашим головам громад, Які теж активно долучилися до цього і допомагають нашим переселенцям.
До перших класів на сьогодні вже зараховано 11 612 421 учень.
Щодо освітнього процесу, то з 1 вересня на Полтавщині запрацюють лише ті школи, де є укриття. Наразі в цих закладах освіти готуються до використання захисних споруд, евакуаційних шляхів, а також здійснюються заходи по забезпеченню протипожежними системами.
Освітній процес в закладах загальної середньої освіти за 14 800 медпрацівників. Знову ж таки, формат навчання з 1 вересня буде різний. Офлайн режим або очне навчання будуть працювати лише ті навчальні заклади, в яких є належне обладнання укриття. Відповідно, школи, які не матимуть укриттів, будуть надавати освіту в онлайн форматі або практикувати змішану форму, або за рішенням засновника будуть переміщені в приміщення, де є укриття.
За словами Олександра Біленького, наразі
Гадяцька, Гоголівська,
Харчування вимушених переселенців.
Полтавська обласна рада і громади – це партнери, які разом працюють на оборону і забезпечення безпеки полтавців.
Значить, дуже коротко, наше завдання як обласної ради, ми в себе нічого не акумулюємо, ми до себе не
Овочевий ринок, який знаходиться по вулиці Новий Базар у Полтаві, планують перенести на Київське шосе до кінця жовтня. Про це повідомив директор комунального підприємства «Полтава Сервіс» Денис Поліщук. За його словами, нині там облаштовують територію та наносять розмітку.
На той ділянці, де зараз знаходяться підприємці, там 58 місць. На той земельній ділянці, яку ми зараз облаштовуємо, буде 74 місця. Там будуть і великогабаритні транспорти, це під фури, під контейнера і також під фури 10-тонніки, 5-тонніки.
Відтепер будиночок Святого Миколая у Полтаві працює у форматі кав'ярні та значно довше – з 8:30 до 20:30. Тут продають каву, холодні кавові напої та лимонади на будь-який смак, а також гончарні вироби. Усі виручені кошти йдуть у благодійну скриньку на потреби військових. Волонтери Полтавського батальйону небайдужих запрошують полтавців, як і раніше, випікати та приносити печиво тривалого зберігання, адже, нагадують вони, тільки у червні завдяки акції «Мамине печиво» вдалося зібрати 90 тисяч гривень та придбати військовий автомобіль.
Ми зараз знаходимося в оновленому будиночку Святого Миколая. Всі бачать, що він став зовсім іншим. Це наш новий задум, і ми створили тут кав'ярню, невеличку доброкаву. Звичайно, що всі кошти, які раніше збираються, йдуть на благодійність. Ми продовжуємо цю акцію і запрошуємо полтавців бути небайдужими, доєднуватися, приносити, випікати печиво, як і раніше. Всі кошти, які ми збираємо, вони йдуть на благодійність. І в основному це ремонт автівок або закупівля нових автівок.
За 7 днів полтавці надіслали близько 200 пропозицій щодо перейменування вулиць з русизмами у назвах. Наразі у Полтаві проходить збір пропозицій від мешканців громади щодо нових назв для 73 вулиць і провулків. Це можна зробити до 17 серпня. Відповідне посилання для подачі можна знайти на сайті Полтавської міської ради.
З 3 до 17 серпня у Полтаві проходить збір пропозицій від мешканців громади щодо перейменування нових назв 73 вулиць і провулків, які містять граматичні помилки та русизми. За 7 днів, кажуть в Інституті розвитку міста, вони отримали близько 200 таких пропозицій.
Ми проводимо громадські консультації, да, стосовно бачення містян і найменування і перейменування вулиць. Запустили Google форму і також отримуємо звернення як на електронну адресу, так і на поштову адресу. Найактивніше люди подають свої пропозиції через Google форму.
Усім, хто подає пропозиції, треба пам'ятати, що спеціальна комісія не розглядатиме їх, якщо вони не містять інформації про ініціатора, надійшли до або після оголошених термінів подання, не мають опису про об'єкт пропозиції або суперечать законодавству України. Наразі процес йде не дуже активно, зазначає член робочої групи з питань перейменування краєзнавець Леонід Булава.
Люди подають конкретні пропозиції з приводу певних імен, з приводу певних абстрактних назв. От, тобто процес іде не дуже активно, тому що це було зрозуміло, тому що назви зараз, які пропонується перейменувати, вони не одіозні, не пов'язані з якимись конфліктними ситуаціями.
До списку не включаються об'єкти та особи, пов'язані з Росією та її союзниками у війні з Україною. Після завершення подачі пропозицій робоча комісія засідатиме 23 серпня. Тоді експерти відберуть нові назви та подадуть їх на розгляд виконавчого комітету міста, члени якого і будуть їх затверджувати.
У Полтаві запрацював державний портал для розшуку дітей «Діти війни». Цей інформаційний сайт допоможе правоохоронним органам збирати дані про юних українців, які постраждали під час війни. Зокрема, зникли безвісти або були переміщені на тимчасово окуповані території та депортовані до Росії. Про це повідомила уповноважена президента України з прав дитини та дитячої реабілітації Дар'я Герасимчук. Портал виконує дві основні функції – інформування та безпосередню допомогу в розшуку дітей. Правоохоронні органи та Національне інформаційне бюро щодня оновлюють кількісні показники.
На платформі ви можете повідомити про зникнення дитини, злочини проти неї, або якщо ви знайшли неповнолітню особу. А також якщо ви знаєте про депортацію, незаконне усиновлення, примусову зміну громадянства та документів дитини. Саме ваше звернення може допомогти врятувати життя та здоров'я маленького українця чи українки.
У Полтаві працює консультаційний центр з допомоги абітурієнтам зі вступом. Там надають інформацію з питань вступу, переліку документів, допомогу зі створення електронного кабінету вступника, подання заяви і повну консультаційну підтримку. Більше про все це дивіться у сюжеті.
Харків'янка Аліна планує цьогоріч вступити на магістратуру. Говорить, виникли деякі питання зі вступом, тому вирішила звернутися до консультаційного центру з допомоги абітурієнтам зі вступом.
Я прийшла, і в мене було такі деякі питання, що стосовно мотиваційного листу, як правильно його оформити. І мені тут підказали, і я от зараз пишу листа.
Консультаційний центр у Полтаві на базі Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця працює вже 2 тижні. Тут надають інформацію для всіх охочих абітурієнтів, повідомляють у центрі.
Центр займається тим, що консультує абітурієнтів з питань вступу, з питань пільг, з питань подання документів, допомагає реєструвати кабінети. А центр допомагає отримати довідки, дипломи, отримати нашим випускникам.
Найбільше абітурієнти звертаються за роз'ясненням з таких питань, говорять у центрі.
Наявність і можливість отримання саме бюджетного місця, бо багато людей втратило роботу, стикнулося з падінням доходів. І пов'язане з цим питання – це оформлення квоти для тих осіб, які в зоні бойових дій чи внутрішньо переміщені особи. Тобто, як її оформити, які документи необхідно подати.
З початку відкриття центру звернулося понад 50 абітурієнтів за консультацією. Звернувшись на гарячу лінію 066 731 33 20 або за адресою вулиця Європейська, 100, абітурієнти, їхні батьки, всі, кому потрібна інформаційна підтримка зі вступом, можуть отримати необхідні роз'яснення.
У Полтаві діє проєкт мистецького штабу. Це об'єднання ініціативних та небайдужих митців Полтавщини – художників, скульпторів, акторів, музикантів. Мистецький штаб створили на початку повномасштабного вторгнення Росії. Мета проєкту – допомогти тим, хто зараз боронить батьківщину від загарбників, а також популяризувати мистецький рух в Полтаві. Наразі одна з виставок проходить у Полтавському художньому музеї. Триватиме вона до 13 серпня.
Ми влаштували вже 7 виставок, зібрали на них більше 350 тисяч гривень. Ми відкриваємо нових молодих талантів, полтавських і не тільки, до нас звертаються з усієї України. Ми вибрали цей фронт і на цьому фронті також якби воюємо з рашистами. Наш девіз – мистецтво проти гармат.
Полтавські волонтери перед настанням осені власноруч створюють запаси окопних свічок для бійців. Вони закликають усіх небайдужих виготовляти такі свічки вдома. Якщо такої можливості немає, приносити віск, парафін, цілі свічки або залишки від них. Окопні свічки незамінні на фронті, довго горять та є багатофункціональними. Скільки вже їх створили полтавські волонтери та куди саме приносити матеріали, дізнавалась Ольга Козіна.
Консервна бляшанка, гофрований картон, віск та парафін. Окопні свічки довготривалого горіння складаються усього з чотирьох компонентів.
Спочатку беремо бляшанки. Найбільш зручні це з-під котячого корму або з-під плодово-овочевої консервації, як там кукуруза. Потім, звичайно, вони миються і підбирається картон отакий рифлений, щоб заповнити цю баночку. Підбирається він висотою трошки нижче. От, потім ми скручуємо такий равлик з фільтром і заповнюємо баночки. Наступним кроком буде розтоплювання воску.
Плавимо віск, щоб заливати в свічечки.
Полтавки працюють просто неба, виготовляючи за день більше 100 штук. Від початку повномасштабної війни зробили близько 2000 свічок, понад 1500 з яких віддали на передову.
Використовують ці свічки для хлопці сушать бліндажі, окопи, речі, гріються, готують їжу на них, чай, каву. Медики використовують для дезінфекції приладдя медичного, для освітлення приміщення, бо не завжди можна увімкнути генератор через шум. Інколи просто немає світла, щоб можна було терміново якусь операцію провести.
Окопна свічка дає сильне полум'я, не боїться вітру, дощу, снігу та дозволяє розпалити багаття з вологої деревини.
Така свічка горить від 1,5 до 3 годин. На сильному вітру вона горить 1,5 години, у затишку 3 години. За півгодини закипає літр води. От така свічка з-під консерви горошок кукуруза горить від 10-12 годин. Тобто 10-12 годин вона точно горить. Це те, що ми експериментували вдома. А хлопці знають, що в котелках готують їжу на 3, 5, 6, 9 літрів на отакій одній-двох свічках.
Полтавські волонтери закликають, з виробництвом свічок треба активізуватися саме зараз, перед настанням осені.
Звісно, буде похолодання, і зараз ми робимо запаси, щоб було більше свічок тут, щоб можна було більше передавати хлопцям на фронт, коли буде прохолодно. У нас зараз в Полтаві, я знаю, що найменше 3 точки, де виготовляють свічки окопні.
А якщо люди вдома є можливість, щоб робити там на заводах, цехах десь свічки, то це буде класно, бо потреба буде велика з холодом, і ми просто її всю не опрацюємо.
Картону та бляшанок наразі вистачає, говорять волонтерки, а ось віск та парафін потрібні. Парафін підійде будь-який, у тому числі старий, фарбований, ароматизований. Підійдуть і залишки декоративних свічок. Їх просять приносити в будь-який час до Свято-Успенського собору.
А на цьому я прощаюся з вами. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк. Нагадаю, що наші сюжети можна переглянути на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 або 615 900. Ми залишаємось з вами. Бережіть себе, підтримуйте наших воїнів і пам'ятайте, що кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!